Вже 3 роки, як на одній із вулиць села Верхня, у понад 60 житлових будинках люди не мають можливості користуватись нормальною питною водою. Пані Наталія скаржиться, якщо воду прокип'ятити, вона стає ще гіршою.
Кожний день у мене така вода, і кожного ранку я годую і скотину, як то кажуть, ну, вмиваємося навіть нею, бо не наносишся так багато води. Ми не кип'ятимо її, то вона як кип'ятиться, вона ще гірша стає. Вона взагалі туди стає така цеглова, як цегли би набив. Ми їздимо по воду аж на Кропивник. Там джерело є, така якась мала все їздить, дочка. Збирається і їздить. Бідони набирає по 40, по 60 літрів. І так нам стає на 3-4 дня, бо двоє дітей маленьких.
Запах води справді неймовірно неприємний. Мешканці села ставлять дороговартісні фільтри для очистки води, але все безрезультатно.
Воняє, я навіть не знаю, чим воно чути її тою водою. О. Ну неможливо. Поставили фільтр, от 32 тисячі заплатили за то. І ніяких немає здвигів. Бачите? О. Яке? Який осад?
Мешканці Верхньої разом із сільським головою неодноразово зверталися і до районної, і до обласної влад, навіть в столицю, але до сих пір ніхто проблему не вирішив.
Ми зверталися і в область, і в район, і в різні станції. Приїдуть, поговоримо, напишуть. Ми навіть на Київ давали і теж нічого не зробили. Санстанція неодноразово робила аналіз води. Причину забруднення ніхто не сказав.
Експерт-еколог Володимир Красноштанов вважає, що санстанція повинна встановити джерело забруднення і наводить власну гіпотезу виникнення даної проблеми.
Сліди є, в воді багато аміаку. Ну, зрозуміло, що скоріше за все цей аміак має біогенне походження. На південь від цього села протікає ріка Сівка. На ній стоїть комплекс Даноші. На північ від цього села протікає ріка Болохівка. На ній так само стоїть комплекс Даноші. Я маю на увазі, що вирощування свиней, утворення від них відходів може бути причиною утворення біогенного аміаку. Стверджувати не можу. Це повинно ретельне дослідження води провести санстанція. Це державою вповноважений орган. Він зобов'язаний це зробити і не казати, в нас не вдалося, в нас не вийшло. Він повинен знайти причину і сказати, хто винний в цьому.
Одним із найоптимальніших виходів із даної ситуації є будівництво водопроводу, на який, за різними оцінками, потрібно близько 300 тисяч гривень. Але поки що таких коштів ніхто не виділяє. Голова райдержадміністрації про цю проблему знала, але ніяких офіційних звернень до неї від жителів Верхньої не надходило. Як тільки ознайомлюсь з документами, одразу візьмусь до вирішення проблеми, запевнила Наталія Бабій.
Якби ви звернулися до нового складу райдержадміністрації, можливо, я би могла дати більшу інформацію щодо тої проблеми. Єдине, що я можу сказати, що я готова Вивчити ваші документи, які у вас є. Найперше треба подивитися і скликати нараду спеціалістів, екологів, виробничників, санепідемстанцію залучити, департамент екології, для того, щоб визначитися принаймні напрямок, в якому ми маємо рухатися.
Зі свого боку, представники політичної партії «ВОЛЯ», які активно долучилися до вирішення проблеми у селі, обіцяють встановити джерело забруднення води, а також разом з громадою домогтися того, щоб водопровід у селі таки був споруджений.
Потрібно ще раз здати на експертизу воду і встановити джерело забруднення. Паралельно ми будемо займатися допомогою, щоб село громада виграло різні гранти, проекти, щоб паралельно проводити трубопровід, водопровід, щоб вода чиста йшла, тому що всі хвороби починаються від води. Тобто нема доброї води, і діти хворіють, і наша нація знищується.